Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо йти до нашої мети, наполегливо йдемо. Вивчаємо нові слова, поповнюємо словниковий запас. І так, нагадую, граматика у нас, шукайте в гуглі connectoren крапка help. Зібрана вся граматика від А один до С один, є і англійська. Der Seestern. Морська зірка. Дивимось С, Т. Читаємо як Ш. Der артикль чоловічого роду. Помічаємо собі синім. Die Biene. Наголос іде на І, перший склад. Die артикль жіночого роду. Помічаємо червоним. Die Spinne. С П. Читаємо як Ш. Spinne. Die Spinne – це в нас павук. Артикль жіночого роду помічаємо червоним. Діліться цими відео, прописуйте кожне слово в коментарях тричі, і ви обов'язково його запам'ятаєте. Це японська методика, і вона дуже допомагає у вивченні нових слів. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з тими людьми, хто потребує таких знань. До наступної зустрічі!